Як уникнути штрафу, пов'язаного з військовим обліком чи порушенням мобілізаційного законодавства? Особливо це стосується примітки до статті 210 і 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ви, напевно, вже чули про неї, але саме, що ж саме вона означає і як її можна застосувати, давайте розберемося. Перед тим, як ми почнемо, обов'язково підпишіться на канал. Примітка до статей 210 і 210 прим. 1 КУпАП. Отже, у примітці до цих статей зазначено, що штраф не може бути накладений у разі, якщо дані про призовника, військовозобов'язаного чи резервіста можуть бути отримані через електронну взаємодію з іншими державними реєстрами. Прочитаємо дослівно. Положення статей не застосовується, якщо є можливість отримання персональних даних через електронну інформаційну взаємодію з іншими реєстрами чи інформаційними системами. Що це означає для вас і як ця норма працює на практиці? Яка ж роль Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних? Закон України про Єдиний державний реєстр військовозобов'язаних регулює порядок збирання персональних даних, які мають бути в цьому реєстрі. Туди входять електронна адреса, номер телефону, місце роботи, сімейний стан, наявність дітей. Відповідно до законодавства, військовозобов'язані повинні повідомити територіальні центри комплектування про зміну цих даних протягом 7 днів. Це прямо передбачено у правилах ведення військового обліку. Як наповнюється реєстр? Існує два способи. Самостійне подання даних. Ви особисто звертаєтесь до ТЦК та оновлюєте інформацію. Друге – автоматичне наповнення. Це відбувається через взаємодію державних реєстрів, наприклад, реєстру прикордонної служби, податкової або інших баз даних. Отже, якщо дані про вас уже є в реєстрі, завдяки автоматичному обміну, то вас не можуть штрафувати за їхню відсутність у ТЦК. Проблеми на практиці є. Проте на практиці часто виникають ситуації, коли ТЦК стверджує, що дані про вас відсутні. Наприклад, не підтягнулися дані про місце роботи чи номер телефону. Чи може це бути підставою для накладення штрафу? Відповідно до закону, ні. Якщо реєстр працює автоматично, а державні органи не забезпечили цю взаємодію, це не ваша проблема, це обов'язок держави, а не ваш. Як діяти у разі винесення накладення штрафу? Якщо ж вам все ж таки наклали штраф? По-перше, перевірте свої дані. Уважно проаналізуйте, чи є ваша інформація в державних реєстрах.
Друге, оскаржуйте штраф. Ви маєте право звернутися до суду з вимогою скасувати штраф, оскільки держава не виконала свій обов'язок щодо забезпечення електронної взаємодії. Третє. Посилайтесь на примітку до статей 210 і 210 прим. 1 КУпАП. Це законна підстава уникнути покарання. Отже, примітка до цих статей дійсно працює і може допомогти уникнути штрафу, якщо ваші дані вже є в реєстрах, але з якихось причин не були враховані. Пам'ятайте, що забезпечення роботи реєстрів – це обов'язок держави, а не персонально особисто ваш. Якщо у вас виникають питання щодо цього чи будь-яких інших юридичних тем, звертайтеся. Також не забувайте ставити лайк, коментувати, ставити відмітки і підписуватись на мій канал. Дякую за увагу. До нових зустрічей!